На телеканалі РТБ Час Новин. Я Сергій Шидловський. І вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма День це головні новини області. Ринок туристичних послуг на Рівненщині з руками стає все більш розвиненим. Втім, скарги все одно залишаються, констатують обласні інспекції з питань захисту прав споживачів. Людина розрахувалася, планувала там ясно свої фінанси на таку суму, однак за день до виїзду їй перезвонив керівник туристичної агенції і сказав про те, що ціна дещо змінюється. Показ кінофільму, фотовиставка та джазовий концерт влаштує у Рівному французький альянс. Ми хочемо показати, що у нас немає сезонних, незважаючи за назву, заходів. Що ми працюємо круглий рік і що ми приносимо завжди щось цікаве в життя нашого міста. Вже в 12-те на Рівненщині підбито підсумки літературно-мистецького конкурсу Дерманський світильник цьогорічним його переможцем став дубинський письменник Сергій Курінний. Основна книжка побудована на боротьбі ворожих розвиток. гонщики з семи країн розіграють у суботу у рівному звання чемпіона Європи зі спідвею серед пар. Маємо надію, що для наших спортсменів українських Карпова Лактаєва та Мельничука наш стадіон буде як рідний стадіон, і це дасть їм також можливість поборотися за вищі нагороди. Рівненський сміттєпереробний завод вже до кінця року розпочне свою роботу. Німецькі інвестори кажуть, запустити його влітку, як планувалось, не змогли через паперову тяганину. Втім, нині все майже готово. Нагадаємо, за задумом ініціаторів проекту леву частину сміття, що продукує рівне, мають намір перетворити на паливо для цементного комбінату. З подробицями Михайло Чубай. Нині рівненське звало ще використало свій ресурс на 97%, а тому відкриття сміттєпереробного для міста є нагальним питанням, говорять чиновники. Німецькі інвестори визнають з відкриттям підприємства дещо затягнули, але кажуть, на те є об'єктивні причини. Ми вже в цьому році запускаємо завод. Ми опоздали, я визнаю. признаю. теж в тому, що ми перший свій завод построїмо на Україні. Те, що видно ми вже зробили, вже показувати, що ми серйозно цього підходимо. за угодою зібране сміття, яке швидше за все будуть звозити зі всієї області, на 90% утилізуватимуть, і лише десята частина залишатиметься на смітнику. Перероблятиме завод окремо тверді побутові відходи та вторину сировину. Для цього вже найближчим часом у місті з'являться контейнери для роздільного збору сміття. Смітники для двох видів сміття в місті Риному думаю, з'являться десь на початку слідчого. Тут стоять окремі смітники, і відповідно, мешканцям нашим громадянам міста Рина буде пропонуватися викидати саме харчові залишки, саме в ці смітники. Плата за вивезення сміття не збільшиться. Переконує міський голова рівного. Якщо відбуватимуться певні зміни, то лише в рамках підписаних договорів. Ми коли підписували угоду, написали наступне: що вони зобов'язуються довести собі вартість, яка б не перевищувала середньозважну собівартість в, в цілому в містах, які оточують міста Тому 15% де та межа, де вони можуть якби погратися не більше. Інвестори запевнили журналістів, що більше жодних відтермінувань з запуску сміттєпереробного заводу не буде, оскільки все обладнання, як механічне, так і електронне, вже встановлене. Затримка лише через процедури отримання необхідних рішень та дозволів через відсутність, які. Іх довелося перенести запуск заводу. Михайло Чубай, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма. День. Ринок туристичних послуг в Україні і на Рівненщині, зокрема, з руками стає все більш розвиненим. Такого висновку дійшли в обласній інспекції з питань захисту прав споживачів, аналізуючи кількість скарг, які надходять від тих, хто скористався послугами турагенції. Втім, на 5 з плюсом ситуація все одно ще не тягне. Додають фахівці. Зокрема, частими є випадки, коли клієнтам подають неправдиву інформацію щодо умов відпочинку. Детальніше Іван Марчук. Цього літа рівнянин Олег вирішив витратити більше коштів на відпочинок, ніж завжди і скористався послугами турагентства, щоб виїхати на 10 днів за кордон. В морі плавав, засмагу отримав, але і без неприємних вражень не повернувся. Заплатили гроші, нам запропонували п'ятизірковий готель, отель. Повністю все було включено, все супер. Коли ми приїхали, і готель виявився чотирьохзірковий, а не п'ятизірковий. Певні проблеми, тобто ну, ми намагалися відпочивати, але це було важко. Я ні до кого не звертався. Це питання відпустив так, як воно є. В облінспекції з питань захисту прав споживачів кажуть, в порівнянні з минулим роком скарг на роботу турфірм та турагенцій поменшало. Це припускають у інспекції, свідчить про значне покращення на ринку цього бізнесу. Втім, поодинокі звернення громадян все ж залишаються. Людина розрахувалася, планувала там ясно, свої фінанси на таку суму, однак за день до виїзду їй перезвонив керівник туристичної агенції і сказав про те, що. Ціна дещо змінюється, і вартість поїзду і проживання на дитину на 200 гривень буде більше. Коли ми запитали, підніміть договір і вичитаєте, як прописано все в умовах договору, то з'ясувалося, що ця позиція взагалі не була не обумовлена, а споживач підписав цей договір і тому важко було дати якусь пораду. Більшість скарг кажуть фахівці надходить на якість відпочинку саме в Україні. Відтак радять уважно читати договір. А ще краще брати його додому, вивчити і лише тоді ставити свій підпис. Якщо ж ви маєте бажання відпочити там, де вкладені гроші відповідають якості відпочинку, турагенти радять перевірені на власному досвіді місця у багатьох країнах. Оксамитовий сезон триватиме ще до кінця жовтня. Актуальними напрямками це є Туреччина, Єгипет, Туніс. Також в цьому році більш ну так спостерігалися падіння цін на емірати. З відміною віз до Туреччини мали б якось і ціни впасти. Але, на жаль, вони не впали, а навпаки, виросли. Десь відсотків на 10 20 може і навіть більше. Ціни, в принципі, по всім напрямкам виросли. Більш актуальніше, до речі, стала Болгарія. Іван Марчук, Вікторія Катеринчик, Сергій Савта та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День. Партизани рівненщини під такою назвою обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена річчю створення українського штабу партизанського руху та дню партизанської слави. На ній представлені фото, документи, особисті речі учасників радянського партизанського руху на території рівненщини. Більшість матеріалів стосується загонів, що підпорядковувались обласному штабу партизанського руху. Подробиці далі у сюжеті. 87-річний Антон Васьковець, член загону радянських партизанів роки Другої світової війни. Чоловік був розвідником. Його загін займався тим, що діставав інформацію про дії німецьких окупантів на території України і не тільки. время розвідки були в усіх районах і в нашої області, і в Житомирської, Волинській, і Попінськом, і Подбресця. Под де тіко нас, як кажуть, не носило в війни. Розвід роботи займались. Разом із бойовими товаришами чоловік прийшов на виставку присвячену 70-річчю з дня створення українського штабу партизанського руху. Працівники краєзнавчого музею зібрали експонати із фондової збірки. Ці речі розповідають про операції, які проводили радянські партизани в роки війни. Серед матеріалів: історична література, сувенірна продукція, картини повстанської тематики. Найбільше документації в основному. Це матеріали, які належали фотографії, документи, особисті речі учасників загонів, які підпорядковувалися обласному штабу партизанського руху Рівненської області на чолі з Василем Андрійовичем Бегмою. Ця виставка є доповненням до постійно діючої виставки музею, присвяченої подіям Другої світової війни. Переглянути експонати усі бажаючі зможуть до кінця жовтня. Юрій Шарманський, Ярослав Катеринчик, інформація на програма День. Французькі фільми, концерти та виставки. А ще пробні уроки для дорослих і дітей. Разом з Багряним листям до Рівного завітав французький вересень. Детальніше про те, які сюрпризи цього року очікують шанувальників мови Гюго та Дюма, розповість Галина Баранчук. Рівня не звикли, що французьку культуру у нас зазвичай активно пропагують весною. Нині до палітри яскравих весняних фарб додала ще й осіння. Французький альянс знову запрошує наших краян на зустріч. Ми хочемо показати, що у нас немає сезонних, незважаючи за назву заходів, що ми. А працюємо круглий рік, і що ми приносимо завжди щось цікаве в життя нашого міста. Дебютує французька осінь концертом гурту Парадокс. Оскільки це вересень, оскільки це романтика, оскільки це певний особливий настрій. Тому ми дуже раді, що саме 25 вересня, о 20.00 двадцятій Blues and Jazz» відбудеться концерт гурту Парадокс шанувальники кіномистецтва зможуть переглянути у нещодавно відкритому кіноклубі Гонзо. Фільм Велика спокуса. Стрічка розповідає про життя маленького канадського містечка, де відбуваються цікаві, дивні та куметні події. Основна спеціалізація у нас артхаус і фестивальне кіно. Це не мейнстрім, це не те, що показують великих кінотеатрах міст. І частково це будуть фільми також з субтитрами. Так само, як це буде відбуватися з фабузьким альянсом. А ще усі бажаючі зможуть переглянути фотовиставку Планета жінок, де поряд з іншими представлено дві світлини молодого рівненського фотографа Антона Потянка, які увійшли до 15 найкращих світових робіт на цю тематику. Я відібрав, якщо не помиляюсь, сім авторів найкращих, от в яких були Роботи в принципі конкурс був наскільки я пам'ятаю для фотоаматорів, тобто не для професіоналів. Ну діти, в принципі, ці якраз навчалися і вони, скажімо, в процесі освоювання цієї професії. Ті ж, хто забажає почути французьку з перших уст та спробувати опанувати мову, щоб читати Гюго стендаля та дюма в оригіналі, можуть завітати 29 вересня на пробні уроки. Їх разом з рівненськими вчителями французьки викладатиме волонтер Астрид Дібрюен. Для дітей це будуть коротенькі уроки. Ці заняття в ігровій формі з використанням пісень, віршів лічилок. Всі ці заходи триватимуть увесь наступний тиждень. Галина Баранчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма. День вже в 12-те на Рівненщині запалав Дерманський світильник. Щороку на творчий вогник у це мальовниче село, що в Здолбунівському районі з'їжджаються письменники з нашої та сусідніх областей. Як все відбувалося цього року? Бачила Алла Сищук. Цьогорічне святкування урочистостей дещо змінено. Письменники почали з екскурсії. Побували вони спочатку у гурбах. Ознайомившись з минулим нашого краю, письменники продовжили спілкування з авторами, котрі пишуть на ті ж таки історичні теми. Один з них, переможець цьогорічного конкурсу, дубинський письменник Сергій Курінний на суд журі представив свій історико-пригодницький роман Вогонь і попіл. Тут основна книжка побудована на боротьбі ворожих розвиток, на боротьбі як московської розвідки, на боротьбі польської розвідки, шведської розвідки, які намагалися втягнути. Козацькі маси в свої геополітичні інтереси. Письменник каже, що працював над Романом три роки. Він планує його продовжити та створити трилогію. Нинішнє письменницьке зібрання багате на літературні знахідки. Окрім місцевих авторів, у Дермень приїхали письменники, публіцисти та поети з інших областей. Житомира до нас презентували історичні книги, з Луцька прозу і з Хмельницького прозу, і історичні різні книги. У державі формуються цікаве молоде письменнике. Ське ґроно каже секретар національної спілки письменників України Сергій Пантюк. Практично у кожній області є до пів сотні молодих творців, третина з яких це вже сформовані письменники. На Рівничні ми запланували на листопад. Тут у вас є наскільки я знаю кілька літературних об'єднань. От, і ми запланували на кінець листопада. Вони, значить, обласна рівненська письменницька організація збере їх. Ми приїдемо, будемо спілкуватися, будемо говорити, проведемо майстер-клас, подивимося, кого можна вже витягувати на люди. Восени літературне життя в Україні пожвавішає, каже пан Сергій. Наступного місяця письменницька організація збирає нараду творчої молоді. Найкращих будуть рекомендувати до вступу у спілку, аби на літературних конкурсах, окрім творів майстрів слова, були представлені і доробки молодих авторів. Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма День. Підвей міжнародного рівня вже найближчої суботи завітає до Рівного. Гонщики з семи країн розіграють медалі чемпіонату Європи серед пар. Честь України захищатимуть червоноградці Андрій Карбов та Олександр Локтаєв, а також рівнянин Станіслав Мельничук. Організатори гонки переконують, мототрек до змагань майже готовий. Чого чекати любителям спідвею від майбутнього фіналу з'ясовувала Оксана Жужельська. Укрівницьким поціновувачем спідвею наприкінці спортивного сезону у боротьбі за медалі чемпіонату Європи серед пар зійдуться гонщики з України, Угорщини, Німеччини, Данії, Латвії, Чехії та Польщі. Останні є чинними чемпіонами у цій дисципліні, і саме їх організатори називають фаворитами. Бачимо чітко по складу, що це Томаш Гепінський та Маріуш Пушаковський і третій спортсмен Шиман Кілбаса. Вони будуть очевидно. Боротися за те, щоб відстояти, маємо надію, що для наших спортсменів українських Карпова, Локтаєва та Мельничука, наш стадіон буде. Як рідний стадіон, і це дасть їм також можливість поборотися за вищі нагороди. Аби створити для гонщиків максимально комфортні умови, доріжку на мототреці почали готувати до змагань ще минулого тижня. Вперше випробувати її спортсмени зможуть у п'ятницю, о шістнадцятій під час офіційного тренування. Що ж до власне фіналу, то він стартує теж о шістнадцятій, але в суботу, якщо ж на заваді стане погода, гонку доведеться відкласти. Маємо стандартну. Два резервні дні це неділя і понеділок. На той самий час це відповідно задокументовано регламентом проведення. Тобто два резервні дні, коли у випадку переносу за погодних умов гонки є дати для проведення. Вартість квитка лишили такою ж, як і торік під час фіналу чемпіонату Європи в особистому заліку доросле 60 гривень, дитячий 20. Оксана Жужельська, Денис Коломис. Інформаційна програма День. Приклад для наслідування призерки Паралімпійських ігор Ярина Матло, Юлія Галінська та Наталя Ніколайчик зустрілися з школярами. Спортсменки розповіли дітлахам про Лондон, продемонстрували свою майстерність, а також поділилися секретами свого успіху. Далі Володимир Струс. Вона почала займатися дзюдо у 18. Бронзова призерка лондонської паралімпіади Юлія Галінська жартує, що якби зацікавилася спортом раніше, то привезла б з престижних змагань медаль зовсім іншого гатунку, хоча й не виключає іншого варіанту. У юному віці дзюдо могло їй дуже швидко надокучити. Вона зізнається, що дітлахам, яких вона тренує, інколи набридає цей спорт. Вони там походять місяць, сьомом. Я не хочу я хочу туди, сюди їм не цікаво стає». І, звичайно, мабуть, їм треба більше страти, щоб більше наполегливості, щоб вони працювали над собою. З цими словами спортсменка завітала до Рівненського НВК число один. Разом з нею ще дві призерки Паралімпійських ігор: дзюдоїстка Наталія Ніколайчик та плавчиня Ярина Матло. Діти захоплено приміряють привезені з туманного альбіону медалі та беруть у гостей автографи. Найсміливіші навіть пробують помірятися силою з дзюдоїстками. На відміну від боротьби, у художній гімнастиці дітям є чим похвалитися. Женя займається художньою гімнастикою 6 років. Її коронна вправа танець зі скакалкою. В Харкові вступала в Києві, в Львові, в Донецьку, в Луцьку. Ну і в Рівному. Дівчинка займається спортом, адже хоче стати сильною і ніколи не хворіти. У навчальному закладі сподіваються, що усі їхні вихованці вестимуть здоровий спосіб життя. Задля цього організували місячник здоров'я. Нинішню зустріч влаштували, аби у дітей з'явився гарний приклад для наслідування. Ми знайомимо дітей і спортсменами і з їхнім життям, і дуже хотілося б, щоб діти бачили, що люди з особливими потребами також мають можливість реалізувати себе в спорті і вести здоровий спосіб життя. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма День. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А студії працював ведучий Сергій Шидловський. зустрічі в ефірі і нехай щастить.